Привіт, ти на каналі VladySLAVA, і це моє відео про те, що все наше життя, вся наша реальність – це те, в що ми віримо. Так, ти не бачиш світ таким, яким він є. Ти бачиш його тільки через свою призму переконань. Переконання – це правила, за якими ти живеш, це те, в що вірить твій мозок. Наш мозок – це як комп'ютер. Не як він є комп'ютер. В нього закодовують програми, рядки, де написано, наприклад, життя важке, повне страждань, несправедливості, багаті завжди вище за бідних, щось в такому дусі. То ти в своєму житті будеш зустрічати тільки таких людей, створювати тільки такі події, все тобі буде підтверджувати те, в що ти віриш. Бо це правило, за яким живе твій мозок. Це те, як ти думаєш. З думок ти дієш, а з дій утворюється твоє життя. Якщо ти будеш вірити, що всі чоловіки на цьому світі жадні, жорстокі, то як ти зустрінеш чоловіка, який щедрий, люблячий, відкритий, довірливий? Ти будеш бачити тільки те, і ти бачиш, і створюєш тільки те, в що ти віриш. Якщо ти будеш вірити в те, що мене ніхто не цінує, я нікому не потрібна, то кожна людина в твоєму житті буде тобі це показувати. Кожна подія в твоєму житті буде тобі це підтверджувати. І ти така, ах, ну так, мене ж ніхто не цінує. І так, все твоє життя створив ти своїми переконаннями. Існує чотири рівні переконань. Перший – це базовий, це ті, які ми створюємо, засвоюємо до восьми років. Це наша база, які відповідають за наші базові потреби, за те, як нас виховували. Чому до восьми років? Тому що до цього часу формується нервова система, кора нашого мозку. Після восьми років вона вже сформована. І йде тільки ретравматизація. Наприклад, якщо стався якийсь травматичний досвід з вами в тринадцять років або там в вісімнадцять, і ви згадуєте, що та все вісімнадцять років зі мною таке сталося, і це в мене така травма, і через це я так собі повірила, придумала, ага, і все так от ні. Це ретравматизація, це вже наслідок вашого переконання. Переконання, базові переконання записуються до восьми років. Це все, що ми чуємо про світ від батьків, від навколишнього світу. Це те, які думки, відчуття у нас з'являються щодо цього. Це те, що нам розповідають про світ, це те, як нам показують, як жити. В цьому випадку Дуже важливі батьки, тому що вони наші перші провідники в цей світ, це наш перший контакт зі світом. І те, як вони вас виховували, які у них переконання, як вони дивляться на цей світ, вони, окрім того, що базово закладають вам все про навколишній світ і утворюють ваші переконання, вони ще й можуть передавати вам переконання на другому рівні переконань – це генетичний рівень. Генетичний рівень переконань – це ті переконання, які передалися нам в Д Н К від наших предків, батьків, бабусь, дідусів, прабабусь і так далі. Це може бути з будь-якого покоління передаватися в клітинці нашого Д Н К. В шишкоподібній залозі є така центруюча клітина, в якій є інформація, і в Д Н К записуються переконання, які передаються нам по нашій родовій системі. Наприклад, у вашої прабабусі засвоїлось якесь переконання, по якому вона жила, створювались події, які, звісно ж, підтверджували це переконання, і вона передавала його по родовій лінійці до вас. І ви, наприклад, якщо вам не подобається це, ви розумієте, ви бачите, що щось впливає на ваше життя, і ви не так не хочете, ви можете піти в глибину, побачити це переконання, зрозуміти, що і як, і переобрати, зцілити це переконання. І вже наступним своїм поколінням ви не будете передавати це переконання. Далі існує рівень історичний. Це переконання, які має душа з минулих втілень, так як наша душа безкінечна, і ми всі тут, щоб здобувати певний досвід. Наша душа з минулого втілення перенесла з собою переконання, які вона там отримала. І багато, дуже багато наших переконань, про які ми можемо навіть не здогадуватись, можуть бути з минулих втілень, і ми будемо за ними жити. сто відсотків є якісь класні, і сто відсотків, звісно, є і якісь не дуже. Наприклад, програми, які викликають розлад харчової поведінки або режиму боротьби, такого виживання. Це можуть бути і генетичні, і історичні рівні переконань, тому що наші предки переживали війну, голодомор, І є такі прекрасні програмки щодо їжі, тому що наші предки дуже боялися того, що знову стане голодомор, їм не буде що їсти, вони любили складати, закупати відразу по десять мішків цукру, круп, ховати їх в усі можливі шкафи, щоб було на випадок того, що знову буде голодомор, щоб було що їсти. І потім ми, внуки-правнуки, коли сідаємо за стіл, намагаємося з'їсти якомога більше, потім стаємо офігевші від того, що ми переїли, не розуміємо, чому ми переїли, а ми отак от запихали себе швидко, аби тільки нам позберігати якомога більше в собі їжі, бо нам страшно, що її у нас не стане, заберуть, нас вб'ють і так далі. Так само це можуть бути переконання щодо війни і багато чого іншого. Рівень душі. Це найглибший рівень переконань, це те, в що вірить наша душа. Вона принесла з собою також такий пакуночок переконань, в які вона обрала вірити заради еволюції, отримання свого досвіду. Вони також можуть бути як і позитивно на нас впливають, так само і негативно на нас впливати. Це вже такі більш глибокі переконання, їм дуже цікаво з ними працювати. Наприклад, щоб служити іншим, я маю забувати про себе, або щоб зрозуміти любов, мені потрібно зрозуміти біль, або щоб отримувати увагу, мені потрібно жертвувати собою. Ці переконання керують нашими виборами. І дев'яносто відсотків цих переконань в вашій підсвідомості. Ви навіть не усвідомлюєте, що вони у вас є. І так, ви можете жити не сценарієм навіть свого життя, а життя і страхами, а страхами ваших предків, бабусь, дідусів, матусь. І не розумієте, чому в вашому житті відбувається все саме так. Відповідь завжди повертатися і занурюватись, і дивитися глибше в себе. Про підсвідомість. Як я сказала раніше, програми живуть у нашій підсвідомості. Те, в що ми віримо, живе у нашій підсвідомості. Це глибоко. І воно говорить само за себе. Це несвідомо. Це те, що ми можемо навіть не усвідомлювати. І якщо ви дійшли до випадку у вашому житті, коли ви не розумієте, чому саме так щось відбувається, то ви живете за програмами, які у вашій підсвідомості, а це дев'яносто відсотків наших програм. Все ваше життя – це те, в що ваш мозок дуже глибоко і вірно вірить. Він вірить в це так сильно, емоційно прив'язано, що ви можете навіть не розуміти і не уявляти, як може бути по-іншому. Бо ви дуже сильно вірите в певні сценарії і правила. Програми і переконання можуть як обмежувати, так і окриляти. Тому треба обирати.
Я вас вітаю! Ви дійшли до самої веселої частини цього відео, що ви творець свого життя. І ви можете перепрошивати програми, ви можете їх виявляти, з ними знайомитися, розуміти, що керувало вами все ваше життя, бути в шоці від цього. Але дякувати собі, те, що ви тут і зараз, в двадцять першому столітті, є творцем свого життя, ви можете розуміти, що і як, йти назустріч собі і зцілювати себе. Ви можете виявляти переконання, які у вашій підсвідомості, зцілювати це, перепрошивати це на рівні нейронних зв'язків і жити це життя так, як хочеться саме вам. Істинно хочеться вам. Насолоджуватись цим життям. Наша душа прийшла сюди кайфувати, гратися, здобувати досвід. Ми собі найбільша свобода і найбільше обмеження, тому обирайте, чим ви хочете для себе бути. Саме це і є сенс розкопки, саме так і відбувається розкопка, яку я проводжу. Тому запрошую до творіння, створення своєї реальності, класної, кайфової, щасливої, без обмежень, такої, як хочеться нам, до себе взаємодію. І бажаю вам щасливого, класного життя, такого, як ви хочете. Пам'ятайте, що ви все створюєте. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами була VladySLAVA. На цьому каналі ще буде багато класних, кайфових, інформативних відео. Тому stay tuned! Чекаю підписочку, підписочку на мій інстаграм. Все тільки починається.